восьме листопада вплітається в українську історію як день, коли в різні епохи народ і земля знову заявляли про свою окремішність і право на свободу. Ще у п'ятнадцятому столітті італійський дипломат Амброджо Контаріні у своїх записках розрізняв Московію та Русь, називаючи українські землі спадкоємницею Київської Русі. Це свідчило, українська ідентичність існувала задовго до імперських історичних міфів. Через кілька століть творець Гетьманщини Богдан Хмельницький став символом політичної волі та державності. Польські джерела восьмого листопада зафіксували звістку про його смерть. Хоч його держава згодом втратила незалежність, вона залишила українцям досвід самоврядування і пам'ять про себе як про народ, здатний творити власну політичну систему. У дев'ятнадцятому столітті мова і культура стали формою тихого опору. Олена Бабій перетворила вишиванку на знак української присутності у міському просторі, на символ «я інший», який не потребує гучних декларацій. Так народжувалася модерна українська ідентичність. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорія У Ен Ер проголосила повстання проти гетьмана Павла Скоропадського, повертаючи державність на шлях республіки. Хоч боротьба була складною, саме тоді була закладена політична традиція, до якої Україна повернулася у кінці двадцятого століття. У Другу світову війну українська земля знову стала ареною величезних втрат. восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року завершилися бої за Київ після важкого форсування Дніпра. Сотні тисяч українських солдатів загинули, обороняючи власну столицю. Після війни репресії тривали. У п'ятдесят першому році радянська влада здійснила масові депортації родин зі Західної України, тих, хто зберігав національну пам'ять і самоповагу. Режим боровся не з людьми як такими, а з їхнім правом бути українцями. Сучасна війна з Росією також вписала восьме листопада у пам'ять. У дві тисячі чотирнадцятому році під час оборони Донецького аеропорту загинув Сергій Костенко, один із кіборгів, які довели незламність українського характеру. І сьогодні на фронтах Донбасу і Півдня це право бути собою знову захищається ціною життя. Історія не повторюється буквально, але вона римується. І восьме листопада римується зі словом «воля», тим, що українці уміють обстоювати століттями.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.